Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Ось так підросли наші ціпульки, наша курочка ер три а. Тут у мене більш темніша, де немає у нас чубатих курчат, тут чисто курочка сидить. І, напевно, один всього-навсього тут попався півник. Ось він. Такий світленький, і починають рости вже сіренькі крильця, і без хвостика курочка темна, з гарними хвостиками. Ось такі вже гарні підрощені курчатка. Це нам іще, якщо я не помиляюся, двох тижнів немає. Десь ось тільки-тільки має бути два тижні. Я думаю, що на два тижні курчатка досить таки гарно виглядають. Змінив їм тут пелюшки їхні, застелив їм одноразові. Під низом у мене тут застелена е, тряпка, а поверх тряпки я застеляю їм ось таку одноразову пельонку. Коли вони її тут уже загажують за два-три дня, я тоді їм змінюю знову на чисто сухеньку, для того, щоб вони гарно виглядали і були чистенькими. Ну, а дасть Бог, уже температура підніметься на вулиці, буде тепло, і ми тоді з ними переїдемо вже в величезний гарний простір, де пелюшки їм міняти не прийдеться. І рости вони там будуть набагато швидше і набагато краще, ніж сидіти в коробці. Вони трішечки не можуть зрозуміти, що сталося, бо сиділи вони трішки без світла, а потім я їх іще перекинув в іншу коробку, замінив їм тут їхні пелюшки, а тільки зараз включив їм світло. І вони, бідненькі, не розуміють, що ж таке сталося і чого ми без світла. Але нічого. Зараз я їм ще поставлю водичку, і все в них тут буде супер. А тут у мене інші курчатка. Вони не інші, але вони просто в іншій коробці. Курчатка ті ж самі. Тут у мене чубаті курчатка і також та сама курочка того самого кросу ер три а. Також їм увімкнув світло і зараз буду їм змінювати пелюшки. Не змінював, показую, як виглядають курчатка, коли не прибрано в них. Сидять вони в ось такому величезному, довгому, високому ящику. Також в них горить лампочка, яка дає їм і світло, і тепло. І вони ось тут у нас живуть. Ось такі гарні активні курочки. Ну і, звичайно, є півники від наших чубатих курей. Тому що там відібрати нереально. Тут в цьому кросі можна було відібрати, так як півники були світленькі, а курочка була темненька. І зараз потрібно їм також змінювати пелюшки, для того, щоб їм, по-перше, було чисто і сухо, по-друге, так прибирається запах від їхнього посліду, і вони будуть гарні і чистенькі. Ось така праця два рази на день, там, де курчат більше, тому що за цілий день вони встигають наробити дуже багато різних справ, після яких потім потрібно прибирати. Ну і так проходять наші дні, і будні, і вихідні, і святкові, і несвяткові. Хочеш не хочеш, а потрібно вставати, годувати, чистити, прибирати, стирати. Мені здається, що з коровою навіть легше, ніж з оцим всім птаством. А особливо, коли їх багато і вони всі різновікові або різногрупні. Одні їдять одне, інші їдять інше. Ті вже їдять корм власного приготування, ці ще їдять стартовий корм заводський. Старші їдять уже вологі мішанки, каші. Ті сидять в одному місці, ті сидять в другому місці. Немає гіршого, коли вони ще всі оце окремо і не можна їх з'єднати в одне місце. Виходить ось така не дуже приємна робота. Тому що потрібно гратися, гратися і гратися. Але Без цього грання також сумно. Не знаю, як у вас, але в мене цей рік закінчення двадцять четвертого і початок двадцять п'ятого не одного дня не було без курчат. В вересні двадцять четвертого я заклав інкубатор, який всього-навсього, напевно, місяць у нас тільки стояв, відпочивав. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень і ось уже, дякувати Богові, квітень. Інкубатори працюють практично без перерви на вихідні. Виключаються вони тільки тоді, коли потрібно їх помити, продезінфікувати і по-новому закласти інкубаційне яйце. А так ми працюємо. Багато дуже людей питало, для чого я інкубую і куди я діваю курчат. Коли курчат не купують, то їх е, з великим задоволенням люди беруть, ну, просто так. Просто так люди в нас відмовлятися не вміють, коли, як то кажуть, ну, на шару. На шару, навіть якщо воно не потрібне, все одно його беруть. Е, коли більш уже стає тепло, на вулиці температура піднімається, хто має можливість, той тоді може придбати для того, щоб вирощувати, дорощувати. Там. Хто розуміє, що своє домашнє все-таки набагато краще, ніж з магазину, то люди також вже стараються брати в зимовий час, для того, щоб уже в весняний час, весняну пору, коли починаються там городи, коли починається час посадок, вже не потрібно було бавитися і гратися з маленькими пташенятами. І дуже багато людей, глядачів, підписників мого каналу, які вперше могли мене побачити декілька років назад на просторах Ютубу, які також не розуміли, для чого в грудні місяці закладати інкубаційні яйця, а на Різдво мати курчат, крутили пальцем біля голови. Зараз також все роблять і вважають найкращим часом і способом вирощування курчат саме зимовий час. І не потрібно там мати супер-пупер якісь приміщення, класні там брудера. Звичайно, що в будинку це трішки дискомфорт, але якщо приділяти цьому належну увагу і трішечки свого часу, то Все врегульовується і все тоді нормально. Багато хто казав, що це ненормально, це не гігієнічно, в будинку, там, де проживають люди, ростуть курчата, це запах, це сторонні якісь там звуки, це все ненормально, так не може бути. А в будинках, там, де живуть люди, в яких живуть котики, в яких живуть песики, в яких живуть інші тваринки, в яких живуть морські свинки, які пахнуть, вибачте мене, це просто жах, якщо після них не прибирати, в яких живуть кролики, в яких живуть свині, в яких живуть козочки і багато інших тваринок, то це нормально. Коли ми вдягаємо песикам різні курточки, памперси, футболочки і інший одяг, це також нормально. А коли ми вирощуємо курчат, які в даний період свого вирощування або вже після даного періоду свого вирощування будуть давати нам смачнюще, присмачнюще ароматне м'ясо, яке буде пахнути, а не смердіти. І смачні яйця, які не зрівняються ні з одним магазинним яйцем, то це вважається ненормально. Ну, тобто людина трішечки хвора. Зато, коли кота і пса цілувати в дупу, це нормально. І це я кажу не для того, щоб когось образити. Я також люблю і котів, і собак, і також вони є членами сім'ї, родини, тому що до них прив'язуєшся, ти їх годуєш, піклуєшся про них. Але ж це також тваринка, і для деяких людей це також ненормально, що вони живуть в будинку. Так що тут кожен вибирає те, чим він хоче займатися, і те, що для нього головне. Всім трішечки місця вже замало. Ящик хоч і великий, але вони ростуть не по днях, а по годинах. Їм уже терміново потрібно змінювати місце проживання. Чубатиків, напевно, я ще залишу окремо. А ось курочку, оцю м'ясо яєчко потрібно забирати і переводити на більші території для того, щоб вона краще себе почувала.
Чубатики є з акуратними чубчиками. Їх видно, чубчики гарні, але вони акуратні. А є ось курчата, дивіться, які бамбети на всю голову. Там такі е, пухирці, прямо як надувний м'ячик, шарик. Воно таке, ти його торкаєшся, а воно там таке, наче надуте. І коли буде там починати рости пір'ячко, то воно взагалі буде іще більше. Такі ось ковбаски. Думав, що трішки відпочину від оцих всіх пільонок, коли винесу оцю бригаду на вулицю, але там уже після вихідних індичатка мають бути, а там мають бути курчатка. Курчатка мають бути так, у мене з ось цього інкубатора. Тут, дивіться, марани мають бути, якщо все буде добре. Я, до речі, до маранів не дійшов і я не просвічував. Е, марана можна просвітити інкубаційне яйце. Е, потрібно, щоб в кімнаті було дуже темно і був досить таки гарний фонарик. І отут, де повітряна камера, фонариком навести, коли просвічуєте, то його видно, рухається там ембріончик чи не рухається, але потрібно, ну, все-таки мати трішечки досвіду. Е, Запитували мене, так, камера працює нормально, сфокусувалася, що це за білі яйця, тому що тут червоні лежать яйця, ось так навіть краще видно. Е, Червоні, два залишилось у мене темно таких салатових яйця, вони якісь такі оливкові стали під час інкубації, було чотири. Коли почнуть вилуплюватись курчата, я вам розкажу, де вони взялися, тих чотири яйця. Це яйця е, також дуже цікавої, давньої, е, дуже витривалої е, породи курей, які виносять, переносять дуже гарно е, пониження температури, е, дуже гарні своїм кольором, мають дуже гарну бороду. І я їх давно хотів. Нарешті знайшов людину, в якої можна було придбати інкубаційне яйце. Досить така проста, е, гарна, приємна, вічлива людина, а не як наш, наша більшість заводчиків птиці, яким ще не встиг сказати слово, а воно тобі вже нахамило, ніби, я не знаю, цар і Бог птиці, до якого ти звертаєшся. Можливо, я більше знаю, чим той заводчик, але воно себе преподносить так, наче Наче не знаю. Тільки в нього є птиця і тільки до нього люди звертаються. А коли в результаті купуєш яйце там втридорога в цього суперзаводчика, в тебе така фігня виходить, або взагалі нічого не виходить. Але зато є на голові корона. Не люблю таких людей, не люблю, коли тобі тикають, не знаючи тебе, наче я разом з ним кози пас. Трішечки все-таки має бути якась субординація, має все-таки бути якась повага, не дивлячись на те, який в кого вік. Всі ми люди. Потім мають вилуплятися у мене яй-, курчата з ось цих яєць. Я вам про них також розказував і показував. Тут у мене одинадцять було закладено яєць від моїх курей, від чубатих. Яйця великі, бомбеги. Не можу сказати, що маленькі. Яйця дуже таки гарні, як для молодих курей. Хто отримував яйця, то писали мені повідомлення або дзвонили, казали, що що це за кури несуть такі гарні великі яйця. Я в своїх зимових відео казав, що яйце я не відправляю, тому що кури ще несуть мале яйце. Почекайте, кури трішечки рознесуться і яйце буде в наявності. Зараз кури несуть гарне яйце, несуться гарно зараз марани. Залишилось п'ять білих курочок марана, які сидять зараз з півнем не марана, тому що марана в мене півня немає. Але вони дуже гарно несуться, не дивлячись на свій немолодий вік, вони вже пенсіонерки. Їх було дев'ять, і з кожним роком по одній, по дві курочки в рік відходить через свій поважний вік. А ось вилупляться нові курчатка. Також вам тоді покажу і розкажу, що це за курчатка. Яйця у них також кольорові і мають бути гарні, гарні курчатка. Так що відпочивати немає коли. Тут у мене в акві інкубуються яйця. Також тут у мене маран і трішечки в мене є міні-м'ясних. Давно їх хотів. У мене була курочка міні-м'ясна, також брав у суперзаводчика, платив дорого за яйце. Перший раз не вивелося аж абсолютно ніфіга. Другий раз мені прислали яйце, вивелося декілька курчат. У мене було дві курочки, три півника. Одна курочка залишилася, та курочка одна прожила три роки і також благополучно відійшла в інший світ. Але все-таки іще раз хочу спробувати цю породу, тому що вони досить таки витривалі, скоростиглі, компактні і для тушечки, і для яйця, яке вони гарно несуть. Так що замовив ще раз яйце.
Чесно, іще не просвічував, руки не дійшли. Хоча вже, вже, вже така пора, що можна просвітити. Так. Яйця міні-м'ясних і яйця марана. Ну і вже раз ми дійшли з вами до інкубаторів, покажу вам усі свої інкубатори. Тут у мене е, мішані, тут у мене докладені ще мараном. І ще одна теплуша Люкс сімдесят два. Так, де вона там у мене відкривається? А відкривається вона в мене тут. Що у нас тут ще нічого не лупиться, нічого немає. Тут у мене, так як я казав в попередньому відеоролику, лежать замовлення. Дуже багато було пустих. Було в мене тут двадцять сім качиних. Була така ситуація. Людина мені подзвонила і каже: слухай, в тебе є вільний інкубатор? Бо в мене людина відмовилась від яйця, яйце лежить п'ятий день на пошті, а тоді якраз були морози. Я зроблю переадресацію, забереш яйце собі. Яйце прийшло з двадцяти семи, два було запліднених, одне десь на другому тижні життя померло, одне ніби розвивається, не знаю, вилупиться воно чи не вилупиться, побачимо. Тут яйця горобців, ось горобці і попугаї мають з'являтися тут на світ. Дрібонькі такі яйця, що капець. Також не знаю, що тут у нас з них вийде, ну це не яйце, це я не знаю, ну пів мого мізинного пальчика. Пальчик, маленький пальчик. Е, так, а тут яйця качок і гусей. Ось такі справи. Натарахтів вам повно-приповно. Але саме головне, всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Як не вам, то вашим дітям, як казала моя бабуся. А для чого ми так багато садимо, або для чого ми так багато закриваємо, або для чого ми так багато робимо? А відповідь була завжди дуже і дуже проста. Не знаю чого, сьогодні цілий день якийсь такий настрій, хочеться просто ревіти. Ось згадав знов ці чудові слова. На всякого долю. Я ніколи, коли був малий, не міг зрозуміти, як це на всякого долю. Яка це та доля, і де то і всякий, і чого я на всякого долю маю для когось щось робити. А виявляється, що все-таки потрібно робити на всякого долю. І я дуже вдячний, що мене цьому навчили, тому що ніхто не знає, як повернеться моя доля. І, можливо, хтось робить для моєї долі щось, що мені потім буде корисно. Всіх люблю, цілую, обіймаю. І нехай у всіх буде приємна і привітна доля.
Всім пока, до нових зустрічей!